Сікалов, лідер громадського об'єднання «Останній бастіон» і керівник дочірнього підприємства «Полтава Нацгеологія». Я навіть не знаю, що почати розмову, тому що тем нагальних багато. Давайте почнемо все-таки з вашого дочірнього підприємства. Ви відповідаєте за видобуток газу і нафти в нашій області. Перше питання: чи буде тепло взимку? <laughs>
Ви знаєте, доброго ранку в студії, доброго ранку, глядачі. Я відповідав свого часу за розвиток нафтогазової галузі в Полтавській області. На жаль, зараз підприємство стоїть на шляху знищення з боку головної організації НАК «Надра України». Ліквідувати хочуть підприємство. А стосовно розвитку, то я останні років 10 не бачу, щоб хтось намагався чи приростити запаси, чи розвідати нові. Державі це не потрібно, я бачу.
Ну, ми ж купували в Росії, ми ж на Росію працювали, забезпечували грошима її.
Ну, ми працюємо. Безумовно. Ми формували бюджет Росії, а не свій власний бюджет країни. Тому ось воно те і відбувалося. І те, що робили уряди попередні, вони, на жаль, продемонстрували прямо, що вони створили енергетичну залежність від Росії, про що ми неодноразово заявляли, і зараз ми пожинаємо плоди цього всього.
Які ж плоди будуть цієї зими?
Ви знаєте, я вчора поставив чайник, вранці пив чай, ну, якраз сніданок на Лтаві, бачите, як співпало. 23 хвилини в мене закипав чайник.
Це у нас розмова з гостем тримає менше.
Так, і про що це каже? Що у нас в конфорках не газова суміш, пропан-бутанова, а у нас повітряна газова суміш. І те саме у нас відбувається в підземних сховищах газу, де нам заявляють, що у нас 17 мільярдів метрів кубічного газу в сховищах. На жаль, я їх не бачу. Якщо в крайньому випадку там є 4-5 мільярдів, то це в самому кращому випадку.
Скільки на зиму українцям треба було?
16 мільярдів потрібно.
16 треба було.
Да.
Це мається на увазі і на населення, і на підприємства.
І на населення, і на підприємства. Більш того, у нас дві області фактично, ну ви ж бачите, йдуть бойові дії, тому не таке велике буде споживання, бо підприємства, які працювали в цих областях, вони, на жаль, сьогодні не працюють.
Я думаю, що там, напевно, і населенню навряд чи зможуть надати, чесно кажучи, якесь отоплення. Якщо у нас тут в нормальних умовах ми навряд чи з ваших слів побачимо, то що вже казати в Луганську, в Донецьку?
Ну, я чую там, що лугандони хочуть підключатися не безпосередньо до російської труби, ну, це терористи, які там. Ну, це знову створення анклавів, це, ну, я думаю, що наш уряд до цього не допустить, щоб такі речі відбувалися.
А чи допустить наш уряд до того, що будуть відключати газ? Ми будемо сидіти в холоді, мерзнути.
Питання риторичне. Я б порадив би вам і полтавцям записатись Купляти котли на твердому паливі, готуватись до складної зими. Ну, Бог з нами, я думаю, не пропадемо.
Я ще розумію, ну поясніть мені людині, яка в цьому нічого не розуміє. Є приватний будинок, людина ще може поставити якийсь котел, який на альтернативних джерелах, да?
Так.
Або якщо це хтось раніше додумався і побудував в домі є, скажіть мені, куди дрова кидають?
Угу. Топка.
Да. Тобто можна якось викрутитися.
Котельна.
Де в багатоповерхівці можна встановити котел, яким можна буде якимось там альтернативним паливом туди кидати, і воно буде топити. Це, мені здається, що це нереально.
Ви знаєте, це все дуже реально. Ось на наступному тижні, якщо буде бажання, на цьому тижні будуть збори мешканців ОСББ по вулиці Ляхова, 12А, і буде якраз обговорюватись питання встановлення автономної котельні на твердопаливних елементах.
Це всі скидаються, да? І внизу десь, тому що це ж в квартирі ти його не поставиш.
Це буде розроблятися проєкт, і повірте, що для функціонування 9-поверхового 4-5 під'їзного будинку котельня повинна бути менша, ніж ваша студія.
А скільки це в грошах? Скільки людям треба на це скинутися?
Я вам скажу, що якщо у нас в під'їзді стоїть маленька батарейка така на така, і кожна квартира по рахункам теплоенерго в 9-поверховому будинку платить на рахунок теплоенерго, по-моєму, по 363 гривни в прошлому році по курсу 8.
Угу. Угу.
Це 30 квартир по майже 400 гривень. Ви розумієте, то повірте, що економія котельні на твердопаливних елементах буде, ну, в рази дешевша, ніж те, що ми маємо від держави.
Чого ми раніше так не робили?
Чому дурні, бо бідні? Чому бідні, бо дурні?
А, чому дурні?
От, да, от воно все те і є.
Скажіть, так, прошу.
Тому що ми вірили обіцянкам, знаєте?
Угу. Ну, обіцянка цяцянка, так само можна сказати.
Так.
Зізнайтеся, скільки, тому що ходять різні серед населення чутки, дехто, хтось десь почув, знаєте, і пішло як снігова лавина.
Угу.
Є така думка, що якщо взяти весь газ і нафта, яка добувається в Полтавській, Харківській, здається, в Сумській області, ну цього вистачить половину забезпечити України. А мовляв, це все йде на продаж за кордон.
Я вам скажу прості цифри. Є державне підприємство «Укргазвидобування», але наскільки, якщо я правильно зрозумів текст документів, його акціонували ще в 2012 році, ну, на користь приватних структур. Так от,
Я навіть здогадуюсь, яких.
ми разом здогадуємося, да. І, на жаль, я поки не бачу змін на краще, поки його не повернули в державну власність. То по ліцензованих ділянках, запасах, які є у Укргазвидобування, у них на 1,5 трильйона метрів кубічних газу обліковується запасів. Згідно коефіцієнту видобутку, вони мінімум повинні видобувати 30-40 мільярдів метрів кубічного палива голубого на рік.
Цього не відбувається.
Чому?
Ну, я думаю, що це зловмисники сидять або агенти спецслужб.
Тобто вони законсервували?
Ні, вони просто якимсь чином або не видобувають, або його кудись перепродають, або переписують, або дописують.
Ну ви ж можете дослідити, ви керівник такого підприємства, ви ж знаєте, де йдуть ці труби, куди воно, куди направлене.
Ви знаєте, ми все можемо дослідити.
Приховати таки складно.
Ні, ми все можемо дослідити з громадськістю, з усіма. Ми все це можемо зробити. І я думаю, що до цього час іде. Що ми будемо досліджувати це, не вірити брехливим цим правоохоронним органам. Те, що вони зараз вчиняють з країною, знаєте. І вчиняли, вчиняють, вибачте, так.
Це щодо газу і нафти так само. Пам'ятаєте, у нас з приходом до влади пана Ющенка, міністром був Луценко, Юрій Луценко приїздив до нас в регіон і, чесно кажучи, тоді так само була персонально бачила, він підвозив до кожної вишки і казав, це належить такому депутату, це такому, там Шуфричу багато належало, з яких не сплачується і Давиду Жванії не сплачуються жодні податки. У нас ситуація змінилася?
Взагалі не змінилось.
Угу.
Є рентні платежі, це платежі за нафту, за конденсат, які повинні необхідно сплачувати, ну, той, хто видобуває, до державного бюджету України. Я думаю, якщо в кращому випадку вони показують 10% видобутої нафти чи газу, 10%, а 90% іде тіньовими, то це вам і відповідь. А Шуфрич змінився, на Шуфричі змінився на родовище, тепер Ахметов там.
Угу.
Бачите ж, тепер невідомо, чи фінансуються сепаратисти з цього боку, чи не фінансуються. А бюджет Полтавщини як не отримував, так і не отримує гроші. Більш того, я хочу сказати, що Полтавщина – це Кувейт. У нас під ногами дійсно поклади Кувейту. Але знову питання,
Чого бідні, да?
чого бідні? Да, бо дурні, тому що не можемо, на жаль, ті фігури, які керували областю і обласною радою, і обласною державною адміністрацією, вони виявились нездатними захистити населення області. І коли кажуть, і коли будемо замерзати, що будемо робити, я кажу, Копилівське родовище у нас прямо в Копилах. Перепідключаємось на Копилівське родовище, це наше родовище полтавське.
Це реально зробити?
Це дуже реально все зробити.
Що для цього треба?
Добра воля керівників області.
Від кого це залежить? Від пана Ворони чи від пана Бугайчука?
Ну, пан Ворона, наскільки я розумію, в АТО і балотується в депутати Верховної Ради. А я думаю, Бугайчуку це по силах зробити.
Давайте до нього звернемося і скажемо, щоб він не залишив область холодною.
Давайте, він же ж представник провладної сили партії «Свобода» у нас в області. Тому, я думаю, їм все по силам.
Ви сказали, що ваше підприємство зараз хочуть зробити банкрутом. Ну, це в Україні така якась тенденція, для нас це навіть норма. Мені здавалося, що після, ми говоримо, Революції Гідності зараз все змінить. Нічого не змінилося, вас хочуть обанкрутити, з якою метою? І, власне, чи в Києві ваші керівники після революції залишились ті самі люди, чи прийшли нові?
Я вам скажу, що після революції пішли, якщо до революції були чисті казнокради, то ті, які, ну, вони розуміли, що вони роблять, то ці крадуть, але не розуміють, що вони роблять.
Угу. Як так можна красти і не розуміти? Вони знають, що вони крадуть?
Ну, тих, які прийшли, головні спрямування на гроші. От я бачу, зараз НАК «Надра України» хоче 3,7 мільярда під державні гарантії залучити.
Угу.
Я хочу сказати, шановні, поверніть Семеренківське родовище, з якого Шуфрич, а потім Ахметов мільярд гривень на рік по курсу 8 отримував прибутків.
Угу.
Поверніть Сахалінське родовище, Юлівське, всі ті родовища, які відкрила Полтава нафтогазогеологія. Поверніть їх у власність держави і все.
А як їх забрали?
Все стане на свої місця.
Вони кажуть, ну для чого ви віддавали, вам що можуть сказати?
Ну як воно забирає?
Вони що ж віддали?
Все дуже примітивно. Приїжджає головний геолог підприємства Полтава нафтогазогеології, панич Людмила Володимирівна, отримати спеціальний дозвіл на Сахалінське родовище, яке оцінюється 300 мільйонів доларів, із якого зараз пан Коломойський, пан Аваков і всі інші отримують зиски.
Угу.
У неї забирають доручення від Полтави нафтогазогеології і переписують родовище на НАК «Надра України».
Угу. І кажуть, іди з Богом, так?
І все закінчилось.
Вона повернулася, приїхала.
І все закінчилось, так. Да. От вам ціна Полтава нафтогазогеології. Я вам кажу, одне родовище 300 мільйонів доларів. Одне. А якщо ще взяти, що по Сахалінському родовищу запаси обчислювались, обліковувались 35 мільярдів метрів кубічних газу, достатньо було на державу забезпечити на один рік повністю блакитним паливом.
Ви не боїтеся, що люди зараз вас почують, зрозуміють, що ми тут маємо такий собі міні-Кувейт, і піднімуться, візьмуть вила і лопати до рук, підійдуть до обласної адміністрації, почнуть: давай, ганьба всім, давайте нам тепло, давайте нам газ і нафту.
Ви знаєте, якщо люди почують все те, що я знаю по нафті і газу, про те, як все відбувається, то я боюсь, це пришвидшить ці події.
Угу.
Це ми тільки, знаєте, балакаємо сніданок.
Це верх айсберга.
А ще може бути обід і вечеря.
Угу.
Це ми не вглубляємося трошки нижче.
Ви ще й голова, лідер громадського об'єднання «Останній бастіон». Звучить якось по-військовому.
І по військовому, і по громадському воно звучить. Знаєте, це дійсно та межа, ну, я для себе. Девіз останнього бастіону «Почни з себе».
Угу.
І це та межа, на яку я прийшов у віці 44 роки, це 2 роки тому було. Ми зрозуміли, що те життя, яке відбувається, воно не може відбуватись, ну так далі. Я сидів, згадував, як ми з дружиною ще в 2008 році дали на пам'ятник Мазепі 200 тисяч гривень, який, на жаль, досі не встановлений. Досі не встановлений. Я хочу запитатись у просвіти, куди пішли гроші, де цей пам'ятник, на який гроші взяли. Це, ну, ми Депозит з банку забрали і віддали на пам'ятник. Знаєте, те, що відбувається в суспільстві, те, що
Я перепрошую, ви знали, кому ви даєте?
просвіта.
Ви запитали тих людей, де ж, або де пам'ятник, або де гроші?
Я чекаю, я дуже толерантний, дуже терплячий, знаєте, чекаю, і от вчора я вже вирішив не чекати, знаєте, сьогодні напишу звернення до просвіти і запитаю, де пам'ятник, який ви обіцяли мені побудувати.
Угу.
І там не тільки я, там інші меценати були.
Ну, зрозуміло. Угу.
Бо Мазепа була, ну, фігура дійсно одіозна для України. Не в поганому сенсі, а в гарному, на мій погляд. Бо людина будувала церкви, вона створювала бібліотеки, вона храми.
Геніальна людина. Запоплюжили комуністи його на превеликий жаль. Люди, що по сей час вірять. Бо він зрадив російського царя.
Головне, зрадив Росію.
Угу. Росію, да.
Так, да, за українців ніхто не думає.
Угу.
Так само, як ніхто не думає за українців, які під час Північної війни йшли за Росію, гинули тисячами. Де пам'ятник хоч одному українцю?
Там, да, до речі, немає жодному.
А де в нас? Покажіть. Немає також. У нас немає національної історії, у нас немає національної свідомості. Оце і є останній бастіон. Це те, до чого ми йдемо.
Чим займаєтеся? Кого під свої знамена закликаєте? Це люди старшого віку, чи це молодь ви зорієнтовані, чи це просто такий, знаєте, собі колектив друзів, знайомих, однодумців?
Ви знаєте, ми нікого не запрошуємо під свої знамена, нікого не агітуємо. Просто ми робимо свою справу і, ну, я думаю, досить вдало ми робимо свою справу.
А які ви справи робите? Я ж хочу вас випитати.
А у нас є...
Ви приховуєте.
Ні, у нас є офіційний сайт, будь ласка, на сайті познайомтесь.
<laughs>
Там все... Ну, багато людей знають, які ми справи робимо. Ну, просто, знаєте, займатися популізмом я не хочу.
Ну, чому популізм? Чим ви пишаєтеся за 2 роки своєї діяльності?
Я всім пишаюсь тим, що ми все зробили, ну, те, що ми робимо. Я всім пишаюсь.
Ви зорієнтовані на сьогоднішню війну, яка йде в Україні?
Ми орієнтовані на війну, так. Але знову таки, треба війну назвати війною.
Угу.
Не називати війну АТО, да.
Не АТО якесь. Угу.
Боротьбою в АТО повинні займатися спеціалізовані підрозділи, а не населення України, мобілізоване. Тому треба, на мій погляд, якщо йде війна, треба оголошувати її зразу, а не займатися якимись, ну, шахрайськими схемами, що люди, які гинуть, які отримують поранення, вони потім ні учасники бойових дій, вони не мають від держави відшкодувань. І головне, що хочу зазначити, я зараз їздив від останнього бастіона, є в Любляні військовий інститут, який займається реабілітацією, та це в Словенії.
Це в Польщі. Словенія, Любляна. Угу.
Да. Це домашній інститут НАТО, який займається проблемою реабілітації людей, які зазнали поранень кінцівок, ну, залишились без ніг і без рук.
Ампутація. Угу.
Я бачив протези, з якими вони працюють, то повірте, що те, що ми, і те, що вони,
Ну, 150-200 тисяч доларів, я знаю, коштує протез набагато менше.
набагато менше. Набагато менше. Але там від початку до кінця реабілітують.
Повна реабілітація.
І там держава повністю сплачує людям, які зазнали травм під час Югославської війни, вони повністю оплачують їм ну, кінцівки і реабілітаційний період на знаходження. На жаль, у нас люди віддані самі собі, ну ви ж бачите, сім'ям потрібні. Як країну захищати, всі люди захищають. Ну, не всі, а ті, які в АТО.
Ну да.
Ті, які на війні, назовемо речі своїми іменами. А коли вже дбати про людину, то вже держава тут каже: ні, ми не при чому.
Ви там побували, і що? Результат вашого вояжу для когось тут, українців, буде?
От я тільки вчора спілкувався з заступником військового комісару Манжусом Сергієм Вікторовичем. Ми задали питання, чи є в нас з важкими увеччями.
Є такі у нас?
Ну, я поки сьогодні понеділок, сьогодні будемо мати відповідь. І якщо вони будуть, то ми будемо співпрацювати. Незважаючи, знаєте, на там кошти і все інше.
Я вам дякую за розмову. Думаю, що це не востаннє. Придивимося до вашого останнього бастіона, подивимось на сайті, <laughs> чим ви займаєтесь.
Будь ласка, будь ласка, можете не тільки на сайті, можете в житті.
Ну, а тема газу і нафти, ви ж розумієте, що зараз актуальна. Я думаю, що журналісти будуть до вас звертатися ще не один раз.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую вам за розмову, вам процвітання, всіх благ.
Дякую. Дякую. Дякую вам також.
Зараз реклама.